Здорові машини купляють люди ті, в кого маленький що. Перші враження ніякі, якщо чесно. Ти даєш
Щас валить на машину, вітер.
і воно просто летить.
Чуть не розвалив точку.
Не так їде, коротше, як наша машина, взагалі не так їде.
Прикольна така штука тут, типа в омбре зроблена. В руки.
Щось він не хоче відкриватися. Sorry, GMC не моє. Can I try fast drive here? У мене машина RAM, і я тільки хвалю RAM. Тут у нас ще є один монітор додатковий до пасажира, можна через HDMI підключати, дивитися якісь фільми. Да, в цього звук офігенний, салон теж класно, дуже типу, крута, крута шкіра. Людині з рістом 2,05 вилазити easy. Скільки будемо жити, по-любому буде одна така машина, по-любому буде пікап. Для чого пікап? Будь ласка, от для чого пікап. Яка ще машина в розібраному стані, то все забере. Друзі, всім привіт! Це відео буде про огляд нашого авто і не тільки нашого. Ви давно мене просили зняти огляд на RAM, який ми придбали з Надією. Але я вирішив зайти трошки з другої сторони і показати три автівки, а саме Ford F-150, RAM 1500 і GMC 1500. Тобто плюс-мінус цінова політика та сама, але в кожній машини є свої фішки. Тому, друзі, будь ласка, зараз напишіть комент, поставте лайк, а я вам тим часом піду показувати автомобіль. І так, друзі, ми можемо бачити позаду мене GMC Sierra 2026 року в максимальній комплектації Denali. А це 1500. Тут знаходиться 5,3 мотор, 353 кобили і 383 торки. Як для мене, на такий мотор після рама 3-літрового на 420 кобил, ну, типа, як на мене, не дуже. Але ми зараз йдемо тестити і скажемо плюс-мінус, чи може вона їхати взагалі, чи не може. Ціна цієї машини 75 тисяч доларів. Ну, плюс-мінус, як і RAM 1500 наш. Подивимося, що у нас подобається. Можу показати по колесах. У нас 20 колеса, оффроуд, у нас знаходяться 22, диски, тормоза, ну, типа, як на звичайних машинах, хоча це преміум комплектація.
Щось він не хоче Щось він не хоче відкриватися.
Треба ключ, наверное, в руки.
Ну, так машина заведена, він мусить відкриватися. І що ти думаєш? Воно, ага, це верхня частина. Коротше, багажник тут відкривається якогось чорта з двох сторін. Чесно, я навіть того не знав, що тут таке буде. І вона не піднімається, ти мусиш її сам піднімати. Да, бачите, воно тільки так замки відкриває. Окей, ти її підняв. Плюс-мінус по місцю тут всіх цих трьох машин, які ми вибрали для тест-драйву, вони однакові. Перейдемо в салон, подивимося салон. Ключик, я не знаю, мені не подобається. Типа багато хто вибирає машину собі по ключу, якщо що.
Ти що, я дурачок?
Я тобі серйозно кажу, мільйон людей. Салон.
В салон.
Це, я нагадую, це максимальна комплектація. Ззаді підігрів сидінь ми маємо. Так, а музика у нас тут стоїть Bose. Ну, це преміум, це максимальна комплектація, я нагадую. Виглядає все так. Зараз покажемо, як воно виглядає з сторони руля для водія.
Прикольна така штука тут, типа в омбре зроблена. Дерев'яха вставка.
You can click stay in demo mode on there.
Demo mode where is...
Stay in demo all the way to the left.
Oh, okay.
У нас
Sure.
Pull that up on there.
трошки більший екран, як на мене, тут.
It's the Google Maps and Google Assistant. It's built in.
Mm-hmm.
Okay.
Дуже зручні сідушки.
How I can put...
Хорошо прошиті і з охолоджуючим і підогрівом.
Do you have sport mode here? Or no?
Period. Yeah, and you're in two wheels, so remember that, okay?
Yeah, I remember, it's not four wheels, yeah. Не так їде, коротше, як наша машина, взагалі не так їде.
Right.
Керується плюс-мінус те саме.
10-speed automatic transmission, too.
Ага.
Дід каже, що <laughs> 10 передач на коробці. Але щось мені не подобається, як вона їде, вона така більш старпьорська, як для мене. Ну, це моя думка. Я не то, що когось хочу образити.
Мені не подобається.
Теж є розетка. Дівчатка, якщо вдома забула накрутити свої кудряхи, можна зробити то. Але в нас це можна зробити тільки коли запаркована машина. Не на ходу.
І так, друзі, ми прокаталися на Сієрі. Мені не сподобався 5,3 мотор, V8. Він розказує, що тут розход палива там 20 по трасі, але насправді тут розхід палива 12 на галоні, 15. Я потім обов'язково це переведу на український, на літри, щоб вам було зрозуміліше. Мені не сподобалася машина, вона взагалі не їде. Sorry, GMC. Не моє. Йдемо далі. Так, перші враження. Перші враження ніякі, якщо чесно. Якось дуже все як на Пентіумі першому. Типу, зараз мене всі захейтять, скажуть, що я, типу, коротше, тільки рама люблю і все, і типу, більше я нічого не люблю, і все для мене погане. Але я вам покажу, що саме маю на увазі. Руль якось крутиться по-другому. Так, зараз будемо давати.
Just go around this guy. We can make a right.
Окей. What is price this car?
83.
83,000. Okay. 2025 it's, yeah? Да, 25 рік. This maximum completion is platinum, correct?
Mm-hmm.
You don't have best one. Best one, just Raptor.
The best. Correct.
<laughs> Okay, what price Raptor right now, new one?
How much does your Ram tow?
Ton, 13,000.
13,000. Yeah, same as this.
Yeah, this little bit bigger because 328. This one might 13,000, sorry.
Yeah. Yeah, I'm with you. We can make a right at this light right here.
But the sound here is best, yeah.
Yeah, you know, the sound is like, like strong, like
Like Raptor, like TRX, yeah.
Yeah. Yeah.
How long you work here?
4 years.
4 years? Only Ford?
Yeah, only Ford.
Very nice sound, but drive it's not faster RAM. Так, друзі, це Ford F-150, 25 рік. В ньому 400 horsepower, 400 кобил і 500 торк. По розходу кажуть, що 18-20 середній змішаний цикл буде. І типа, що я можу сказати? Мене вже ще один оператор знімає. Мені дуже подобається звук, дуже крутий звук, класна машина, але подрив не такий, як в рамі. Опять же, зараз будете казати, що я хвалю свою машину, але ні, ну типа, в ньому не такий подрив. В ньому дуже класний салон і в ньому дуже класний звук. Ну і ціна цієї машини 80 тисяч доларів, вона дорожча, на секундочку. 80.
Колеса. Колеса у нас тут знаходяться 20, також 20 колеса. Такое. Салон. Запрошую вас у салон. Це максимальна комплектація Platinum, тут також є панорама, якісь BO музика, я її ніколи не знав. Ми зараз включимо, подивимося, чи вона нормально грає, чи ні.
Through July of this year, but it appears.
Музики нема.
Ray Charles Grosvenor. An American woman who
Коротше, музики нема в ньому.
Ну, але бас відчувається.
Да, цього звук офігенний, салон теж класно, дуже типу, крута, крута шкіра. А, зніми це. На всіх пікапах, які ми тестили, ми можемо на задньому приводі їхати, на повному приводі їхати, попасти там в болото, тягнути, тут воно все працює, тут моди міняються. А вона може тягнути за собою 13 тисяч паундів. Дивіться, яка тут панелька, мені здається, що це як Pentium перший. Я покажу, бачите, це спорт режим, це економічний режим, це повний привід тягнути трейлера, ну, типу, товати щось. Ну і звичайний. Типу, воно якось все виглядає як на Pentium першому. Зараз 2025 і, типу, мені це не подобається. Ну, ви, коротше, хейтять мене, кажіть, що, типу, в мене машина, да, в мене машина RAM, і я тільки хвалю RAM. Я вам покажу, як він їде боком, і тоді ви мені попробуйте щось сказати, бо це не поїде.
Йому дізлайк на лайк. Вони на парі, нічого, просто реально нормально разговор розказав. Веселий, щось валить на машину, вітер. What the fuck? <laughs> Чи ти розвалив точку?
І так, друзі, нарешті ми тестимо, ну як тестимо, я його вже протестив, 10 тисяч миль проїхав, рама. Що хочу порівняти його з другими автомобілями. Ну, понятно, я до нього привик, він для мене найкомфортніший в плані їзди. Мені дуже сильно подобається тут гарнітура, тут стоїть Harman Kardon. Далі мені подобається, що огромний монітор, плавно він просто рулюється, і коли просто ти хочеш дати капця, ти даєш <laughs> і воно просто летить. <laughs> Ось такий, не знаю, як на мене, найбільш кращий в керуванні це RAM. Ну, це таке моє бачення. Але, ну, типу, ви можете написати свою думку, якщо ви володієте F-150 чи GMC Sierra, то, типу, ви можете написати свою думку, сказати, що вам більше подобається. Він їде плавно, він тримає полоси, ця машина, адаптивний круїз-контроль, А якщо ти хочеш трошки боком понавалювати, тут є така функція, ти можеш просто задній привод включити. В тебе є плюс-мінус, ти можеш собі передачі сам переключати, машина може боком там 30-40 метрів йти, я вам також це візьму, покажу. А головне, знайти треба місце, де це зробити, бо нас за це поліція кохає. Так, ну і що, ми маємо RAM 2025, 420 horsepower, 3-літровий мотор, 469 торк на 22 колесах в максимальній комплектації, яка є для Laramie. Це не є Limited, тут немає пневматичної підвіски. А тут підвіска, звичайна ресора, але досить він м'який. Що хочу сказати за цей мотор, а саме скільки він хаває. Цей мотор трьохлітровий, тут бітурбо йде, він споживає в районі 20 на галон. Типу 20 миль на одному галоні. Ми це все потім переведемо вам, щоб вам було зручніше, в кілометраж за 100 кілометрів і в літри. А що хочу сказати за цю машину? Ми на ній вже їздимо з березня місяця. Вже можемо щось про нього сказати, вже 5 місяців від'їздили. Машиною ми задоволені на всі мільйон відсотків, мільйон з мільйона просто. Можу сказати, що в нас надалі, скільки будемо жити, по-любому буде одна така машина, по-любому буде пікап, тому що це дуже зручно, можна щось підвезти, можна щось привезти. Наразі я на ній їздю, це є робоча конячка, міняю масла, фільтра, ремонтую траки, щось підвозю, щось відвозю. Ну, типу, машина бомба. Всі ми знаємо, друзі, що здорові машини купляють люди ті, в кого маленький що, напишете в коментарях. А в моєму випадку це розміри, тому що з звичайної машини мені просто вилізти і залізти важко. З такої машини, як ви бачите, людині з рістом 2,05 вилазити easy. Салон, як на мене, виглядає досить і досить непогано. Музичну систему ми тут маємо Harman Kardon, ми тут маємо панораму на всю кришу. І ми можемо нею товати 13 тисяч ЛБ. Тобто ми можемо причепити сюди трейлер, тягнути прицеп за собою з вагою 13 тисяч ЛБ, що дорівнює плюс-мінус десь 5,5 тонн. Ми можемо поставити якийсь автомобіль, ескаватор без різниці, причепити сюди і тягнути. Трьохлітровий мотор, але може він потягнути більше, ніж тягнув старий 5,3. В ній ззаді дуже багато місця, плюс до цього всього сидіння, вони мають здатність видвигатися вперед. Вони можуть як і рівно бути, так і з нахилом. Тобто отак от можна сидіти, можна видвигати їх вперед, і пасажирам тут буде зручніше. Плюс до всього того в кожному пікапі є ось такі Підлокотник. Так, він віддвигається. Ну, нам зручніше з'їхати з ним. Дуже багато місця. Задні сидіння мають підігрів, є розетка 110 вольт, є USB, Type-C, типу для пасажирів, які ззаді будуть сидіти. Мультимедіа тут стоїть Harman Kardon, досить дорога, її ставлять багато на BMW. Мені це подобається. По перевагах цього автомобіля тут є адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі. Ти виставляєш собі, ми вчора їздили, все досить комфортно. Маємо 5 режимів коробки передач, так? Ну і самого автомобіля, сніг, автоматичний, якщо ми щось тягнемо, то спорт, оффроуд і звичайний тип. Тут немає пневми, вона не опускається, вона не піднімається, але все одно досить непогано рулиться. Так само, як в всіх пікапах, які ми знімали, ми можемо ставити як і на задній привід її, так і на повний привід, щоб щось тягнути. Типу ми можемо ставити абсолютно різні комбінації. А це в нас три трейлери, якщо ми використовуємо електричні тормоза, ними можна тормозити. А є парктроніки, передні, задні, чомусь передні були виключені. А карта з дуже класною візуалізацією, мені дуже сильно подобається, тому що якщо брати Sierra або брати F-150, мені взагалі воно не подобалося. Підігрів, обдув сидінь. А тут у нас ще є один монітор додатковий до пасажира, можна через HDMI підключати, дивитися якісь фільми. Я з цієї сторони його не бачу, тому що він зроблений чисто для пасажира. Друзі, мінуси цих автомобілів заключаються тільки конкретно для нас в парковці, тому що ми на них їздили в даунтаун, там було надзвичайно важко запаркуватися. Якщо ми зараз приїхали в suburb и магазину, ми можемо запаркуватися взагалі без різниці, куча місця, великі space и для парковки. А з плюсів ти просто береш пікап, любий пікап, без різниці, яка у вас машина, чи це Ford, чи це GMC, чи це Ram, чи це взагалі якісь другі машини, взагалі ролі не грає.
На мене дивись, на мене.
Переваги: ти береш, садиш сюди всю свою сім'ю, береш, чіпляєш ззаді себе там лодку, RV трейлер, це типу будинок на колесах, але як прицепом. І просто берете, сідаєте, їдете, і ви не переживаєте, що ви десь не доїдете чи десь забуксуєте, тому що тут повний привід, машина може їхати просто всюди. Підведемо підсумки. Ми тестили три автомобіля: GMC Sierra, RAM 1500 і Ford 150. Цінова політика від 73 до 80 тисяч доларів, плюс-мінус та сама.
По розходу палива ці автомобілі показують від 12 до 14 літрів. Але мені здається, що Sierra з мотором 5.8, 5.3 V8 хаває більше. Ну, це мені так здається. Попрошу від вас написати свою думку по автомобілях, що вам найбільше сподобалось, що вам не сподобалось, і які, можливо, ви володієте одним з цих автомобілів, і які фішки є, за які я не сказав. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось в наступних відео.
Ребята, флатбедчики запакували все.
Коротше, для чого пікап? Для чого пікап? Будь ласка, от для чого пікап. Яка ще машина в розібраному стані, то все забере. І ще їжу в магазин заїхали, скупились. Вазон жінки, дивіться, ви що? От для того і така машина треба. Баба вже до землі тяне. Дощ, зараз буду як дам по педалях, будеш кричати, що не газуй.